Усім доброго і мирного часу. Знову вертаюся до цих комп'ютерних блоків живлення, бо у людей виникло трохи питань, треба дати відповідь. Деякі пишуть, що це дуже закруто, 400 Вт чи навіть 450, де вони ще 50 взяли, я показував 400 Вт, що один блок живлення, що он другий. Так, там мілким написано 400 Вт. Що 450 Вт це забагато для тої світлодіодної стрічки. Це ж скільки буде споживати, це ж 450 Вт, це ж які будуть рахунки за електрику і для чого то все. Ну, по-перше, 400 Вт це його потужність, а споживає, ну, скільки ми підключимо, стільки буде споживати. Це дві великі різниці. Ще ось люди пишуть, що на одному з блоків живлення є здутий конденсатор. І це не один написав, а аж троє. Значить, реально побачили недолік якийсь. Чесно кажучи, я не розглядав його сильно, подивився на ці добрі, не здуті, там у їх ціла купа, також вроді би не здуті. Ну, я більше був сконцентрований на оцьому, бо тут більший кулер, щоб було видно, що обертається. Також там все передивився, здається, все ціле. А тут люди по відео побачили цей здутий конденсатор. Я не побачив, чесно кажу. Ось він є здутий, ось. Так, зараз попробую сконцентруватися, сфокусуватися. Дійсно, дійсно здутий. Ну, молодці, молодці. Що найбільше тішить, що я от любитель, а в мене на каналі зібралися такі професіонали, що по відео зразу оприділили. Я не роздивився, ну, чесно кажучи, не сильно там вглядався. Але дякую, дякую, дуже приємно. Ну, один якийсь написав, що тепер що в чемоданах носити ті блоки живлення, вони такі великі, громіздкі і так далі. Ну, по-перше, для чого їх носити? Вони ж повинні десь стояти. Ну, якщо це завеликий, ось є менший. От такий маленький, дуже компактний, можна носити. До речі, запитували за цей блок живлення лабораторний. Це не я робив, це майстру замовив. Ну, людина вже робить його роками, вже є всі комплектуючі, знає, вміє, як то складати. Ціна невелика, думаю, що я буду мучитись, якщо замовити в людини і є якась вигода, і мені менше праці. Ще той самий пише, краще б ти з того корпусу зробив якийсь мангал чи пічку-тріскачку. Ну, що можна сказати? Пічка-тріскачка з блока живлення. Ну, по-перше, тут ця жесть тоненька, воно ж прогорить, то все. Ну, це просто хейтер.
Зайшов його на канал, як завжди, там нуль відео. Думав, може, людина якась свідома, щось робить, ну, розбирається в тому всьому. Ноль. Подивився його коментарі, все тільки хейтить. Ви там шанувальник вічної свічки, яка асоціюється з повноцінним освітленням у квартирі. Ну, ніколи я його не асоціював з повноцінним. Це аварійне освітлення. Аварійне. Ну, коротше, типовий хейтер. Все йому щось не так, і це не то, і це не так. Ну, менше з тим. А, ще він написав, а що робити з шумом? От він же буде шуміти, кулер там гудить, шумить. Ну, зараз покажу. Це вже буде із серіалу «Очумілі ручки». Так, є у мене три комп'ютера. Старий, дуже старий і древній. Оце старий, ну але це в мене із самих нових. Це тут якийсь i3, тут дочка сидить, монітор тут найбільший, 27 дюймів. І от він рахується в мене найновіший. Це ось мій робочий такий на 22 дюйми монітор, також старенький. І покажу корпус. Корпус тут самий древній, аж видно, він пожовтів з часом. І тут от ще в шахті той жорсткий диск, CD-ROM робочий. Тут також жорсткий диск, там їх 3 чи 4 в мене їх підключено, тих жорстких диска. І от ще одна кнопочка включення-вимкнення. Тут тільки можна ногтем вмикнути. Колись діти малі були, лазили по підлозі і починали тицяти в ту кнопочку, і працюєш, і комп'ютер виключається. Ну, коротше, дратувало, я зробив таку мініатюрну, щоб ніхто навіть не догадався, що це кнопка ввімкнення. Ну, ці всі не працюють, тут їх взагалі повийняв. Ну, покажу, що з корпусом робив. Колись тут стояв атлон, як хто пам'ятає, той знає, наскільки вони сильно грілися, які вони гарячі були. І щоб якось охолодити, я он був зробив дирку в корпусі і звідти вентилятор видував. Тобто корпус був з комином стояв, така труба торчала. Приходив шогро, дивився, каже, перший раз бачу комп'ютер з комином. Але охолодження вже було значно краще і не так сильно гуділо. Поставив там такий більший вентилятор, щоб то все охолоджувало. Ну, ось такий старенький, кажу, пожовтілий. І що там вже всередині не було? Дюрон, Атлон, Пентіум. Міняв от ці, спочатку оперативну пам'ять додав. Ну, як сказати, швидкість трошки краще стала при загрузці самих тих додатків. Сторінки стали краще відкриватися в браузері.
Потім поміняв сам цей процесор. Був двох'ядерний, поставив чотирьох'ядерний, там з частотою більшою. Ну, трошки пришвидшилось, але незначно. А ось коли поставив SSD-диск, о, оце вже реальний був приріст швидкості. Windows загружався за секунди. Це був прорив. Оце реально щось дає швидкодію і продуктивність в роботі. SSD це рішає. Зараз цей M2 ще краще, ще швидший. Хтось велике значення придає, щоб корпус був там красивий, там прозорі ці стінки, щоб підсвітки були. Ну, мені здається, це так, для дітей більше розраховано. Ніколи не звертав уваги, який там під столом стоїть той корпус. Головне, щоб начиння було потужне. А світиться воно там чи не світиться, ну, по-моєму, це дурня. Ну, ось такий третій комп'ютер. Це рахується в мене древній монітор, взагалі 19 дюймів, але з веб-камерою ще навіть. І це я зробив для дружини, вона тут інколи щось друкує, там роздруковує на цьому принтері. Ось така робоча станція, одним словом. А ось згадав ще за принтер. Колись до мене підходять і кажуть, щось у нас принтер не друкує, чи не можеш подивитися. Та кажу, та можу подивитися, але не гарантую, що його там зроблю. Гляну, ну, приходжу, там от схожий такий стоїть, але це Canon, а то був Hewlett Packard. Я відкриваю цю кришку, оба, а там листя з дерев. Ну, десь біля вікна стояв той принтер і цей листя там. Кажу, а він взагалі вас друкував? Кажу, друкував, але вже криво. Я витягнув картридж, почистив там все, вставив з іншого принтера картридж. Ідеально друкує. Я був в шоці. <laughs> Ну, от такі приколи були. Ну, ось на цьому робочому місці ось такий комп'ютер, такий корпус, також робочий он CD-ROM. Корпус тут трошки кращий, але покажу, яке там начиння. Ну, ось відкрив цей корпус, здоровенний, як видно, стільки он місця там. Ну, з цього корпусу точно можна мангал зробити. Ну і от сам прикол, ось блок живлення. Як бачимо, кулера тут взагалі немає. Працює роками. Ось, просто там он радіатори, кулер он тільки збоку стоїть, і тут от на самому процесорі. Також якийсь там Intel. Також працював слабенько, помаленьку. І ось поставив цей SSD-диск. Цей синій, видно. Значно, значно почав краще і швидше працювати, загружатись і так далі. Ну, суттєво, от диск рішає, SSD рішає це точно. Так, а саме прикольне, це в мене відеокарта. Так, зараз тут її, напевно, погано видно, зніму, краще покажу. Ну, ось видно, витягнув цю відеокарту. Ось роздивимося, яка вона стала після мого апгрейду. Після цього Вдосконалення вона стала в два рази важча. Ну, діло як було? Почав гудіти кулер, це не рідний, це вже я доставив. Кулер стояв якраз отуто. Ну, видно, там, де ці прорізи, то якраз був кулер рідний. І гудить він, гудить, ну так, що вже не до витримання. Треба його витягнути, одним словом. Витягнув, ну а кулера не було, щоб щось замінити. Навішав ось радіаторів. От якийсь мідний такий поставив тут зверху, там, де якраз був цей рідний. І ще додаткових оцих всяких радіаторів понавішував, так між ребра позапихав, щоб вони стояли. І охолоджували то все. Тут також був посередині. Пізніше вже знайшов якийсь більш-менш схожий кулер. Як видно, на саморізи, от просто на саморізи то все прикріпив. І працює оце роками. <laughs> Охолодження. А, довший час взагалі без кулера працював. Взагалі, ось ті радіатори, вони все охолоджували, навіть якісь там ігри грали, і все працювало чудово. Ну, до чого я веду? Що навіть оці компоненти, де всі з кулером ідуть, все можна замінити радіаторами. Побільше цього заліза, побільше металу, щоб воно забирало на себе тепло і все буде працювати. Ось приклад з відеокартою, а ось приклад з блоком живлення. Також тут 350 ватний. І працює роками, тільки час від часу пилососом там вичищаю і все робоче. Ну, це із серіалу «Очумілі ручки». Я не кажу, що це робити треба на всіх відеокартах, особливо на сучасних, там де йдуть 2, там 3 кулера, а то й 4 кулера. Там радіатори не допоможуть. Там реально треба активне охолодження, щоб кулери то все обдували. Ну, ще скажу, що ото очищення, змащування тих старих кулерів, воно дає свій ефект, але ненадовго. Все рівно там всі ті втулки, все те зношується і знову починає гудіти або взагалі може зупинитися. Ну, як гласить закон програміста, якщо працює добре, то нічого не трогай. Так, по ходу діла, вже як розібрав я цей комп'ютер, хочу замінити ось цей кулер. Як би не було, він все рівно гудить. І чим менший кулер, то я так замітив, то голосніше вони гудуть, жужжать і так далі. Ну, для чого мені це активне охолодження? Мені головніше, щоб тишина в хаті була. І ось, коротше, з цього блока живлення я витягнув ті радіатори. Я все рівно не робочий блок, а хай буде на донора. І ці радіатори поставив ось на відеокарту. Ось получилась така приблуда. Радіатор в радіаторі і на радіаторі. Коротше, ось така штука.
Ну, нагріє той бідний процесор стільки металу. Замучиться він гріти то все. Ну, ось такий трансформер получився. Це все очумілі ручки і очуміла голова. Ну, але буде працювати, металу тут достатньо, все він не зможе прогріти. Та він і не прогрівав, а тепер і тим більше. Так що ось така приблуда. Ну, цікаво вийшло. Ні в кого такої немає. Оце такі радіатори купив на ринку. Ну, продавалися ось таким цілим мішечком. Кажу, по чому? Давай 20 гривень і забирай. Ото повний мішечок був цих радіаторів, не знаю звідки вони, думаю, десь там на якийсь резистор поставити чи на світодіод, щоб він охолоджувався. Думаю, не завадить, не помішає. І як знав, пригодились. Так, поставив на місце цю відеокарту. Вон, видно. Радіатор <laughs> займає чуть не пів материнки. Отака картина. Так. Кулер на процесорі, кулер на видув і тут є кулер, що вдуває. Ну, зараз включу, подивимося, заодно й послухаємо, як це все працює. Так, запускаю. О, чути, як жорсткий диск запрацював. Так, цей кулер он дує на жорсткий диск і заодне на материнку. А звідти буде все видувати ось там вже якесь тепле чи прогріте повітря. Холодне, коли там нагріється. Ну, хай попрацює якийсь час, потім потрогаємо. І так, пройшла година. Подивимося, що у нас там нагрілося. Це накрив кришкою, щоб було все більш як в робочому положенні. Так, взяв ось тестер, термопару. Так, зараз 20 градусів. І притуляємо ось десь, ну, де. Ну, давай оцей. Так, притулив, що там показує? 29, 30. О, шалена температура. Ну, <laughs> було б вже 100, то вже би показувало б десь коло 90. Тобто, он пальцями тримає, то ледь-ледь таке тепленьке. Ну, ледь тепле. Де воно там нагріється? Так, а ну якийсь інший радіатор. А ну, ось сюди. Там в дирочку запхаємо. І так. Та то саме буде. Ну і навіть не піднімається. 31 градус. Супер! А головне, яка тишина. Ось запхаю телефон прямо в корпус.
Тихесенько все працює. Не чути, а з кришкою то взагалі буде тихо. Ну, я розумію, що можна зменшити якось оберти тих кулерів, але не варто з тим бавитися. Згадав ще один випадок, якось я прийшов на один офіс там по своїх справах. Ну, офіс там такий, кабінет великий, де чисто жіночий колектив. І стою, чую, ну, звук такий, дзищить щось, ну, як наче циркулярка десь працює. Питаю, що то у вас так гудить? Та що, та комп'ютер? Кажу, та це ненормально, що він так гудить. Ви, напевно, там кулер забився. Вони, кулер, що таке, а що робити? Кажу, ну, я можу глянути. Підходжу, дивлюсь, прислухаюсь. Ну, точно, кулер той, що на блоку живлення. Ну, яка відеокарта там на офісі? На блоці живлення. І чую, він так дзищить, що ну просто, просто жесть. Ну, підходжу я і вдаряю ось по самому цьому кулеру зі всієї сили, так бах, блін. <laughs> Звідти така хмара пилюки, порохів, побігли ті дівки відкривати вікна, що то робиться. Головне, що зразу почав тихенько працювати. А й питає, чи він працює. Ну, подивіться на монітор, все працює. Оце майстер. Я кажу, так, це вищий пілотаж. Це треба знати, куди вдарити і як вдарити. А головне, зремонтувати комп'ютер, не розбираючи його. Жінки кажуть, о Боже, а ми цілий день оце слухаємо. Ввечері таблетки від голови п'ємо, бо це той гул так достає. А це все так просто можна вирішити. <laughs> Так, вернемось до наших баранів, тобто до блока живлення від комп'ютера. Ось тут зараз на цій фішці нічого не підключено, взагалі нічого не підключено, тільки стоїть перемичка між зеленим і чорним дротом, щоб запустити, щоб включився наш блок живлення. Скільки ж він споживає? Ось у розетці стоїть ваттметр, зараз там по нулях. І пробуємо вмикати наш блок живлення. Так, кулер не крутиться, вмикаю, запрацював, значить споживає щось. Так, дивимося. Так, 9,8, 9,5. Ну, 10 Вт. 9,5, 10 Вт. Ну, розуміємо, що сам блок 400 ватний, а споживає 10 Вт без навантаження. На холостому ході він споживає 10 Вт. Ще хтось писав, що дуже б добре було, якби з блока живлення від принтера заживити і там попробувати його підключити, бо там 24 вольта.
Для чого, якщо і тут є 24 вольта? Шукаємо синій дріт і жовтий. Ну, запам'ятали, жовто-блакитний — це буде найбільша напруга. Ну ось під'єднав синій і жовтий, і у нас 23,5 вольта. Синій — це в мене он другий зліва, а жовтий ось там з тієї сторони. Якщо з'єднати жовтий із оранжевим, помаранчевим, то в нас виходить майже 9 вольт. Там, де крона, можна щось придумати, підключити ось таким чином. Ну, стандартні параметри, це чорний ми підключаємо, це як мінус. Чорний з червоним — це буде 5 вольт. Чорний з жовтим — це буде 12 вольт. Чорний з помаранчевим — це буде 3 вольта. Так, якщо з'єднати оранжевий з червоним, це буде тих же ж 1,8 вольта, оранжевий і сірий так само 1,8, а оранжевий і оцей фіолетовий буде трішки менше, 1,7. Схожа ситуація, якщо жовтий взяти за основний і під'єднувати он з червоним, то виходить 6,85, майже 7, сірим так само, а от з фіолетовим 6,9, тобто майже 7 вольт. Також ось різні параметри, коли беремо за основний синій дріт. Синій і червоний. У нас виходить 16,6. Синій і помаранчевий, рижий, майже 15. І синій з жовтим найбільше, це он 23,5 вольта. Ще бачив, що підключають навантаження на чорний із червоним дротом. Тоді наче стабілізується, ну вже більш кругла получається цифра, там не 11,8, а рівно 12 вольт, не 23,5, а рівно 24 вольта. <clears throat> Ось підключив лампочки, пробував з однією, з двома, підключені послідовно. Ну ось, з навантаженням, з підключеними лампочками підключаю синій і жовтий, там де було 23,5, зараз буде 23,7. Трошки збільшилось, але не суттєво. Є ось така світодіодна стрічка Ledvance на 24 вольта. Вони роблять тільки на 24 вольта. І зараз підключимо. Так, ну ось видно, під'єднав ці дроти. О, чорний мінус пішов ось до синього, він другий. І ось до жовтого 24 вольта. І ось ця стрічка, вона така в силіконі. І ось світиться. Ну, видно, так? Яскраво, нормально світиться. Так, ну ось сфокусувався, видно, що 24 вольта і світиться. 24.
Є ще ось така світодіодна матриця. Це витягнув з настільної лампи 9 вольт. Ось там так світодіоди, тут алюміній і все. Підключаємо до фішки і пробуємо. Ну, це зубочистками зафіксував дроти, щоб вони не випадали. І ось оранжевий, помаранчевий, тобто, і жовтий. Тих 9 вольт. Так світиться у нас ось та матриця. І гарно яскраво світиться. На камеру так не передає, але так видно, наскільки вона яскраво лупашить. Порівняно з цим. Ну, тут біле світло, тут таке більш жовте. Ну, для настільної лампи жовте краще. Ну, ось так світиться на темній кухні. Взагалі світло вимкнене. Ось так воно яскраво світиться. Ось ця матриця, якщо на стіну посвітити. От. І так само ця стрічка досить яскрава. Зараз до цього блоку одночасно підключена матриця на 9 вольт і ця світлодіодна стрічка на 24 вольта. І скільки ж споживає наш пристрій? 13,9, 14 Вт. Так що з цим блоком живлення можна експериментувати довго і багато, аби було бажання. Поляна, місце для творчості є, хватає.